Існує таке поняття, як культовий витвір мистецтва. За якими ознаками ми можемо надати такий статус? Цікавість та актуальність для різних поколінь, вплив на маси людей або навіть цілі країни, становлення як частина популярної культури. Афоризми та цитати використовують навіть ті люди, які не знайомі з цим твором. Роман Джорджа Орвелла 1984 є одним із таких феноменів. З вами Віталій Стеценко та канал Cult. В цьому відео ми дуже детально проаналізуємо головні моменти цього твору, основні ідеї, які письменник намагався свідомо чи підсвідомо тут передати. Та навіть розберемо сюжетну лінію і прочитаємо певні цікаві моменти з самої книги. І дамо відповідь на запитання, чи правий Орвелл стосовно майбутнього. Причому, якщо ви не читали цей твір, то після цього відео його прочитання буде навіть цікавішим, оскільки ви будете розуміти, з шедевром якого масштабу ви зіштовхнулись. Цей роман є вершиною творчості Орвелла і ввібрав в себе весь життєвий досвід і частково елементи основних більш ранніх творів автора: «Скотний двір», «В злиднях Парижа і Лондона», «Днина Каталонії» та «Дні в Бірмі». Почнемо з сюжету. Він розповідає нам про те, як влаштований світ в 1984 році. Причому, що написаний цей твір був в 1948 році. Тобто, з точки зору автора, він дивиться в майбутнє. За задумом Орвелла, світ поділяється на декілька великих країн. Це Океанія, яка займає всю Північну, Південну Америки, Великобританію, Австралію і частину Африки. Потім є Євразія, що займає територію тогочасного СРСР плюс нинішнього Євросоюзу. Причому тут ми бачимо явний прогноз автора. Він вважав, що СРСР окупує всю Європу. Також є Остазія, яка займає більшу частину Азії, тобто Китай, Японію, Корею, також Монголію та Індію. Всі ці країни є тоталітарними і ведуть майже безкінечну і не дуже активну війну один з одним. Частково сама війна є віртуальною, оскільки більша частина подій війни проходить тільки в новинах. Глобальних ідеологічних чи будь-яких інших причин війни в принципі немає. Мета цієї війни – це контроль свого населення урядом кожної із країн. Адже залякане населення контролювати простіше, а війною завжди можна пояснити низький рівень життя та будь-які репресії чи насильство. Більшість людей живе в бідності і не в змозі купляти навіть елементарні предмети побуту, наприклад, лезо для гоління. Не тільки із-за відсутності грошей, а також із-за відсутності самих товарів. Люди один на одного доносять, минуле постійно переписується. Об'єктивною правдою являється лише те, що скаже партія. І ті, хто в чомусь підозрюється, просто зникають вночі, як і будь-які згадки про них.
Кохання та навіть сексуальне задоволення заборонено. Шлюби створюються лише для народження дітей і тільки із згоди партії. Всіх заставляють дивитися новини, вихід яких також контролюється партією, як і всі інші сфери життя. Лідером партії є полуміфічний героїзований старший брат з незрозумілою біографією. Його зображення розміщені повсюду. Новояз – це офіційна мова спілкування. Це перша в історії людства мова, словарний запас якої постійно скорочується. Та мова спрощується. За принципом неможливо зробити і навіть подумати про те, для чого нема слова. Тобто, якщо видалити слово «бунт», то бунт буде неможливий. Роман розповідає нам про життя людини із країни Океанії, яку звати Вінстон Сміт. Він поступово починає пробуджуватись від тоталітарного гіпнозу. Духовно йде від так званого старшого брата та партії. Починає відчувати взаємне кохання до дівчини Джулії. Далі він починає навіть думати про революцію та виходить на підпільну організацію, яка, як і він, бажає змінити цей тоталітарний режим. Далі його план розкривається, він попадає разом зі своєю Джулією в кровожерливий репресивний механізм, який, врешті-решт, його ламає. Насправді, те, що зараз розказав, це лише частина сюжету. І це не означає, що вам не треба читати цей роман, оскільки він має невеликий обсяг, читається дуже легко і є справжнім шедевром літератури. Які саме ідеї розкриває Орвелл в цьому романі? По-перше, він показує майбутнє тоталітаризму, яке, з його точки зору, є невідворотнім. Причому Орвелл вважав, що до тоталітаризму може призвести будь-яка система – фашизм, комунізм, демократичний соціалізм, прихильником якого сам Орвелл, в принципі, і був. Протягом цього роману він показує нам головні ознаки тоталітаризму, і ми будемо пізніше роздивлятись їх ближче у самій книзі. Також автор показує нам розкриття феномену дисциплінарного суспільства. Насправді цей термін ввів французький мислитель і дослідник Мішель Фуко ближче кінцю ХХ століття. Тобто самого терміну Орвелл не знав, але зміг дуже детально описати його в своїй книзі. Якщо дуже коротко, основна характеристика дисциплінарного суспільства – це раціоналізація всього, що є, відмова від більшої частини типів свободи особистості та створення багаторівневої системи контролю заради загального блага. Але насправді цей феномен можна розбирати більш детально. І в сьогоденні нашого реального світу ми бачимо купу елементів реалізованого дисциплінарного суспільства. Далі одна з ідей книги Орвелла – це смерть особистості. Як можна досягти смерті особистості, з чого взагалі складається особистість в соціальному плані, а також завдяки чому особистість можна пробудити. Ще одне питання – яких інструментів, які є на службі у держави, треба боятись та контролювати їх використання.
Далі розберемо кілька цікавих фактів про цей роман та його вплив. По-перше, є версія, що сам роман Орвелла є плагіатом на книгу Сергія Замятіна «Ми». Англійський критик Ісак Дойчер ще в 1955 році звернув увагу, що письменник скопіював ідею, частково сюжет, головних героїв і навіть саму атмосферу. Але насправді сам Орвелл казав, що дійсно читав «Ми» Замятіна, що подібні книги його цікавлять, і він навіть робить певні чернетки для власної книги, яку він напише в майбутньому. Моє особисте ставлення до цього питання – це ніякий не плагіат, але розвиток вже існуючої ідеї тоталітарної реальності, яка просто літала в повітрі з появою такої країни, як СРСР. Стосовно фільмів, по суті, якісної екранізації роману 1984 не існує, але є естетика та концепція цієї книги у багатьох кіношедеврах. І, по суті, ідея цієї книги створила новий жанр кінофільмів антиутопій, які всі ми дуже полюбляємо. Із найбільш відомих фільмів ми знаємо «Еквілібріум» з Крістіаном Бейлом, ми знаємо «Той, хто біжить по лезу» з Гаррісоном Фордом, який зняв Рідлі Скотт, та ми знаємо «Той, хто біжить по лезу» 2049 Дені Вільньова з Райаном Гослінгом в головній ролі. Всі ці фільми є справжніми шедеврами поп-культури. Багато хто вважає, що Орвелл писав саме про СРСР, але це не зовсім правда, оскільки, по-перше, сам письменник ніколи ніде не казав, що мова саме про СРСР, по-друге, він взагалі ніколи не був в цій країні. Сам Орвелл про свій роман писав: «Мій роман не проти соціалізму або британської лейбористської партії, я за неї голосую, але проти проблем централізованої економіки, до яких вона схильна і які вже частково реалізовані в комунізмі та фашизмі. Я не вважаю, що в майбутньому виникне саме таке суспільство, але щось подібне дійсно може з'явитись». Як же письменник був правий? Особисто я вважаю, що мова йде про будь-який режим, який, якщо не контролювати його демократичними інститутами, рано чи пізно завжди переходить в ультратоталітаризм, контроль мови, думок, репресій та пригнічення особистості. В 2013 році журнал The Guardian проводив опитування на тему, чи точно Орвелл спрогнозував майбутнє. І 89% відповіли так. Тобто люди відчувають інтуїтивно, що насправді цей роман про тоталітарний світ певним чином реалізовується вже сьогодні, навіть в прогресивному, західному, вільному, ліберальному суспільстві. Наприклад, ідея тоталітарного контролю, очевидно, виражена у всьому інтернеті. Всі ми знаємо про передачу історії наших браузерів, дзвінків, повідомлень, значить і думок певним чином. Тобто цей самий старший брат вже за нами пильно слідкує. Цікаво, що в 2010-19 роках цей роман став найбільш популярною книгою видавництва «Ексмо Аст» у РФ. Тобто росіяни, в принципі, відчували, що саме в їх країні сценарій книги реалізовується максимально ефективно. До речі, основне гасло роману «Війна – це мир, свобода – це рабство» Незнання – сила. А тепер подивимось, як Орвелл буквально матеріалізувався на Росії.
Запрет – это как раз и есть там, где человек свободен. Потому что он говорит, это нельзя, а все остальное как хочешь. Ты свободен в своем выборе. Поэтому чем больше прав, не надо к этому стремиться, к регулированию только правами, тем больше несвободы.
Насправді, у мене є теорія, що в Кремлі натурально використовують цей роман як дорожню карту по створенню ідеальної країни з точки зору самої влади. Концепція старшого брата з його культом особистості очевидно спрямована на Сталіна, якого Орвелл вважав чистим злом та зрадником ідеї революції. Письменник вважав себе демократичним соціалістом, що б це не значило, а в СРСР його вважали троцькістом. Далі ми почитаємо саму книгу і проаналізуємо максимально цікаві моменти. Причому я не буду в деталях вам розповідати сам сюжет, оскільки ви обов'язково маєте прочитати цей роман самі. Якщо ви вже прочитали цю книгу, то я зверну вашу увагу на ті нюанси, які ви, скоріше за все, пропустили. Особисто я читав цей роман за життя, я думаю, разів 7. І з кожним разом прочитання стає більш цікавим, оскільки я бачу в нашій сьогоднішній реальності все більше елементів матеріалізованої фантазії Орвелла. Більшість людей, які прочитали цей роман, вважають, що пробудження справжньої особистості Вінстона приходить на момент, коли він знайомиться з Джулією і починає її кохати. Далі він починає переживати з нею емоції людської близькості, тобто кохання може бути фундаментом для пробудження. Але я з цим не згоден і вважаю, що це помилка. І справжнє народження Вінстона приходить на момент, коли він починає задумуватись, яким чином людина може спілкуватись з майбутнім, тобто увійти в певний діалог з вічністю. Вінстон Сміт починає вести свій щоденник і фіксувати свої думки. Тобто таким чином, дуже примітивним, створювати свою спадщину. В цей самий момент він народжується в справжньому екзистенційному плані. Його внутрішня людина починає своє існування. І ось як це виглядає в самій книзі. А для кого, раптом запитав себе Вінстон, він взагалі пише цей щоденник? Для майбутнього, для ненародженого. На мить його думки затримались на сумнівній даті на сторінці, а тоді він різко перескочив на слово з новомови – двоєдумство. Уперше до Вінстона почала доходити масштабність його задуму. І як спілкуватися з майбутнім? Це неможливо. Майбутнє або буде таким самим, як сьогодення, і в цьому разі ніхто Вінстона не слухатиме, бо воно буде інакшим, і тоді його труднощі нікому не потрібні. Далі мова піде про концепцію думка злочину. Це означає факт злочину, коли, наприклад, партія здогадалася, що ви її не симпатизуєте, але ви по факту нічого ще не зробили. Таким думкозлочином може стати досить нейтральний запис у особистому щоденнику.
Думка злочин – це така річ, яку не можна приховувати вічно. Якийсь час, може навіть кілька років, можна успішно ховатися, та рано чи пізно за тобою прийдуть. Як правило, не було суду, не було навіть повідомлення про арешт. Люди просто зникали. Завжди вночі. Твоє ім'я щезало з реєстрів, щезали всі записи про будь-які твої вчинки, твоє існування скасовували і забували про нього. Тебе анулювали, знищували, як зазвичай казали, тебе випаровували. І ось тут цікаво про анулювання. А насправді це має пряму аналогію до того, як зараз на прогресивному заході існує поняття і практика відміни. Якась публічна людина за те, що вона щось там скоїла, звичайно, що людина сама фізично нікуди не зникає. Але по факту це часткова реалізація того, про що писав нам Орвелл. Людину відміняють, з нею перестають спілкуватися колеги, професійне середовище та засоби масової інформації. Тобто людина дійсно зникає в інформаційно-культурному плані. Далі мова піде про ще один з елементів керування реальністю. Ціла історія являла собою палімпсест, який стирали і переписували так часто, як виникала потреба. Коли справу зроблено, стає абсолютно неможливо довести, що мала місце фальсифікація. Номер «Таймзу» могли через зміни політичного курсу чи помилкові пророцтва старшого брата переписати хоч 10 разів, але в архіві він зберігався з первісною датою. І інших варіантів, які б могли суперечити поточному, не існувало. Навіть письмові інструкції, які отримував Вінстон і, виконавши, незмінно знищував, ніколи не заявляли про акт підробки, навіть не натякали на нього. Завжди йшлось про обмовки, хибодруки, помилки, невідповідне цитування, і все це треба було виправити просто з міркувань точності. Тобто, щоб керувати реальністю, треба керувати тим, що люди знають про минуле, оскільки вони базують свою поведінку сьогодні на тому, що було раніше. А значить, якщо минуле постійно переписувати, як це робиться у світі Орвелла, і робиться спеціальний великий величезний департамент, то можна керувати поведінкою людей сьогодні. Ми з вами знаємо як мінімум одну країну, яка постійно переписує та перетрактовує історію на свій лад.
Наша страна не раз проходила через серьезные испытания. И печенеги ее терзали, и половцы. Со всем справилась Россия.
Частиною контролю у світі Орвелла є контент сексуального характеру. Була навіть ціла підсекція. Новомовою вона називалась «порносек». Вона виробляла порнографію найнижчого гатунку, яку потім розсилали в пакетах і членам партії. Крім тих, хто безпосередньо займався її створенням, було заборонено її переглядати. Якщо ви зараз звернете увагу на рекламу чи більшість сучасних блокбастерів або музичних кліпів, ви побачите, що все просто переповнено сексуальним контентом. Причому з кожним роком цей контент все більш відвертий.
Тут основна ідея в тому, що якщо перенаситити життя людини сексуальними асоціаціями, то вона стане трошки ближче до тварини і трохи дальше від людини. А твариною керувати, звичайно, більш простіше, ніж людиною. Щоб контролювати дії, треба контролювати думки. А щоб контролювати думки, треба контролювати мову. Далі цікавий момент про керування словником та словесним запасом людей в світі Орвелла. Там є таке поняття, як новояз. Це нова мова, сенс якої в тому, що вона максимально спрощує людську розмову. І новояз – це перша в світі мова, словник якої постійно зменшується, але не збільшується. Знищення слів прекрасне. Звісно, найбільше ми відкидаємо прикметників і дієслів, але сотень іменників ми також позбуваємось. Слово вже містить у собі власну протилежність. Ось, наприклад, слово «добре». Якщо вже є добре, чи є потреба мати ще погано? Недобре і досить, і навіть краще, бо це точна протилежність, а погано – ні. Нещодавно, десь півроку назад, я дізнався значення слова «крінж». Це таке нове слово, яке зараз використовує молодь. В принципі, це слово включає в себе кілька десятків інших слів, і люди тепер не використовують інші слова, а використовують саме це одне слово, щоб описати те, що можна було б описати більш яскраво та глибоко іншими словами. Тобто ми певною мірою вже зараз спрощуємо мову та рухаємось впевнено в бік новоязу, який як термін винайшов Орвелл. Але фішка в тому, що письменник ще не знав, що таке смайлики або стікери, які, по суті, являються заміною цілих речень. Якби він побачив, він би дуже здивувався. Далі ще один цікавий момент – керування масами через керування самою реальністю. Колись партія скаже, що двічі по два – 5, і в це доведеться повірити. Бо звідки, врешті-решт, нам знати, що двічі по два дорівнює 4, чи що існує гравітація, чи що минуле незмінне, якщо і минуле, і зовнішня реальність існують усередині розуму, а розум можна контролювати. Що з цього випливає? Ну, ми, як мінімум, знаємо вже одну країну, де 2 плюс 2 – це 5, і ніхто, в принципі, не відчуває з цього приводу великих або будь-яких маленьких проблем. Концепція двомислення ідеально реалізована на Росії. У них є такий цікавий феномен, як коли сусідствують Ніколай II і Сталін в рамках однієї політичної повістки, і ні у кого це, в принципі, не визиває ніяких питань. Далі ми також побачимо дуже еталонний приклад поняття внутрішньої еміграції. Іноді так в житті буває, коли людина опиняється в середовищі, яке їй дуже не подобається, і з якого вона в теперішній момент не може нікуди подітись. Кохана нашого головного героя Вінстона Сміта Джулія розповідає про те, як вона змогла ненавидіти партію, ненавидіти старшого брата і при цьому ніяк себе не видати, і навіть мати добру репутацію в самій партії. Я й дійсно справляю враження саме такої дівчини. Я була командиром загону шпигунят. 3 вечори на тиждень я добровільно працюю на молодіжну антисекс-лігу. Годинами я розношу Лондоном їхню мерзенну гниль. На всіх парадах я тримаю край знамена.
Я завжди бадьора і нічого не прогулюю. Завжди кричи разом з юрбою. Це все, що можу сказати. Тільки так можна лишатися в безпеці. Але тут ми маємо погодитись, що для того, щоб бути лицеміром такого масштабу, треба мати, ну, мабуть, якийсь особливий талант. Також в світі Орвелла важливим елементом контролю мас є контроль задоволення. А коли Джулія і Вінстон Сміт закохуються один в одного, вони починають сексуальне життя. І вони розуміють з часом, що з отриманням задоволення вони все менше дають можливість партії на них впливати. Коли кохаєшся, то втрачаєш енергію, а потім тобі добре і до всього байдуже. Вони не терплять, щоб людина так почувалася. Якщо ти щасливий сам по собі, яке тобі діло до старшого брата, двохвилинок і решти їхньої гнійної гидоти? Далі ми розберемо цікавий аспект людської природи, коли людина отримує в своєму житті щось таке, що є для неї по-справжньому цінним і що дійсно є сенсом, центром її життя, то вона може дійсно терпіти системний негатив, який її оточує в інших сферах її життя. Вінстон покинув звичку щогодини дудлити джин. Він ніби втратив у ньому потребу. Він набрав вагу, варикозна виразка не так дошкуляла і лишила тільки коричневу пляму на гомілці. Буття більше не було нестерпним. Тепер вони мали надійний сховок, майже домівку, і те, що зустрітися вдавалось лише іноді і всього на кілька годин, не було бідою. А цей момент книги я дійсно вважаю пророцтвом, яке видав Орвелл. Пророцтвом щодо інформації, яка буде бомбардувати людину і від якої неможливо нікуди заховатись. О'Брайен саме проходив повз телеекран. Йому ніби щось спало на думку. Він спинився, розвернувся і натиснув на вимикач на стіні. Щось голосно класнуло, бубоніння телевізора припинилось. Джулія тихо зойкнула від подиву. Вінстон навіть попри свою паніку так здивувався, що не стримав язика за зубами. «Його можна вимкнути?» «Так», – відповів О'Брайен. «Нам можна. Це наш привілей». Тобто член партії вимкнув телевізор, а іншим людям цього робити не можна. Але різниця нашого сьогодення від того, про що писав Орвелл, в тому, що сьогодні люди самі вибирають шлях нескінченного споживання безсенсового контенту. Кожні 15 хвилин вони оновлюють свої телефони, соцмережі, месенджери, намагаються там щось таке знайти, а по суті знаходяться просто в трансі. Спробуйте зараз забрати у людини телефон на 3 години, і ви побачите, що у неї почнеться справжня ломка. Далі ми побачимо, як знов-таки Орвелл дає пряму настанову керівникам багатьох країн, як створити умови для контролю бідного населення таким чином, щоб бідне населення вважало, що воно насправді не бідне, а живе в достатку, і навіть в кращому, ніж жили їх батьки. Змінювати минуле необхідно з двох причин. Одна з них другорядна, і так мовити профілактична. Другорядна причина полягає в тому, що партієць, як і пролетар, терпить нинішню умови життя тільки тому, що немає взірця для порівняння. Його потрібно відрізати від минулого, так само, як і від інших країн. Бо треба, щоб він вірив, що живе краще за своїх пращурів, і що рівень матеріального комфорту всякчас зростає. І наостанок дуже цікавий момент про природу влади і природу найнебезпечнішого типу людей, які хочуть отримати владу. А тепер скажіть, навіщо ми тримаємось за владу? Який наш мотив? Чому ми прагнемо влади? Кажіть, додав О'Брайен, бо Вінстон мовчав. Ви керуєте нами заради нашого власного добра. Ви вважаєте, що люди не здатні дати собі раду і тому. Це тупість, тупість, Вінстон. А тепер я дам відповідь на своє запитання. І ось вона. Партія прагне влади винятково заради самої влади. Нас не цікавить благо інших людей, нас цікавить тільки влада. Не багатство, не розкіш, не довге життя і не щастя. Тільки влада, чиста влада. Що таке чиста влада? Ви зрозумієте незабаром. Ми не такі, як олігархи минулого. Ми знаємо, що робимо. За історією людства не так багато людей такого типу доходило до влади, тим паче до абсолютної. Із еталонних прикладів я зараз згадую Сталіна. Більш жорстокої потвори і маньяка, ніж він, ми навряд чи знайдемо в світовій історії. І ми дійсно знаємо із його біографій і спогадок людей, які були коло нього, що Сталін не шукав матеріальних благ, не цікавився коханками, автомобілями та палацами, а жив чистою, нерафінованою владою. Які висновки можна зробити із цього чудового роману Орвелла? Я вважаю цього автора пророком від літератури, який дуже детально описав нам один із сценаріїв майбутнього. На мою думку, в світі концепція, описана в романі, реалізована відсотків на 10, і поступово ця реалізація йде далі. В РФ вона реалізована вже відсотків на 75, і реалізована, мабуть, буде на всі 100 у найближчий час. Єдиною гарантією неможливості реалізації сценарію роману Орвелла є контроль владного апарату. Влада постійно має відчувати тиск і відповідальність, і її представники повинні пам'ятати, що вони всього-навсього наймані менеджера. Не давайте старшому брату з вами керувати та підписуйтесь на цей канал. Лишайте коментарі та питання під цим відео. І до зустрічі в нових відео. З вами був Cult і я, Віталій Стеценко.